Чесно, я перший раз за життя сам в Києві. Именно там без друзів, без дівчини, без батьків. От повністю сам. От, взяв з собою самі потрібні речі. І все. Це ми знаходимося всередині того самого зеленого театру. Чесно, немає бажання туди жити. Дирка в полу така, що можна навсегда там остатись. Я можу сказати, що все дуже недоглянуто. Хоча це центр Києва. От. Все дуже недоглянуте. От. В принципі, отак от. Опа. Блін, ще ці штирі. Такі от можна вбитись просто. Вбити свої воєнні ботинки житомирські. Чесно, по відосиках, які знімають тут київляні, це прям щось супер-пупер круте. Но потом, що я тут побачив, я можу сказати, що сюди спеціально їхати нема сенсу. Це зелений театр. От, в мене інша цель була. Ну, все в графіті. Кстати, з цікавого тут красиві графіті є. І все. Оці от проходи безполезні. Тобто оцей проход іде і отам виходить, і все. Тобто це один коридор по факту. Отак от. Тут двері валяються металеві. І все. О. Даже такі графіті. Все.